Сесії міської ради восьмого скликання. Голосуємо руками. Лічильна комісія, прошу хто за початок роботи сесії? Проти? Проти? Утримались? Утримались? Оголошую початок роботи сесії.
Слава Україні!
Хвилиною мовчання вшанувати пам'ять. Прошу.
Царство небесне рідним, а нам всім перемоги. Валерій Афанасьович, прошу. Да, будь ласка, зачитайте. Валерій Мар'янович, зачитайте, будь ласка. Зачитайте.
У мене свідків.
У вас є. Добре.
Рішення Козятинської міської територіальної комісії від 19 січня 2024 року про реєстрацію депутата Козятинської міської ради Хмельницького району Вінницької області. <clears throat> Постановою Козятинської міської територіальної виборчої комісії від 22.12.23 року номер 59 Максимчук Наталія Сергіївна було визнано обраним депутатом Козятинської міської ради Хмельницького району Вінницької області від Вінницької обласної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у єдиному багатомандатному виборчому округу. Вказана постанова була оприлюднена 29.12.23 шляхом направлення до Центральної виборчої комісії та розміщення на інформаційному стенді територіальної виборчої комісії. Цього ж дня було повідомлено безпосередньо Максимчук про визнання її обраним депутатом і про необхідність подання до <clears throat> територіальної виборчої комісії документів для реєстрації її депутатом. 16.01.24 встановлений частиною 1 статті 283 Виборчого кодексу України срок до Козятинської міської територіальної виборчої комісії Хмельницького району Вінницької області дійшла заява про реєстрацію депутатом Козятинської міської ради Хмельницького району Вінницької області від Максимчук Наталії Сергіївни з відповідними додатками. Розглянувши подану заяву та доданої до неї документи, Козятинська міська територіальна виборча комісія встановила їх відповідність вимогам Виборчого кодексу України. Відповідно до частини 2 статті 284 Виборчого кодексу України, реєстрація особи, зазначеної в частині 1 цієї статті, депутатом Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласної, районної, районної місії, а також міської, сільської, селищної ради територіальної громади з кількістю виборців 10 тисяч і більше здійснюється відповідно територіальної виборчої комісії у порядку, передбаченому статтею 283 цього кодексу.
Згідно зі частиною 1 статті 284 Виборчого кодексу України, особа, обрана депутатом Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласної районної, міської районної в місті, сільської селищної ради, сільським селищним міським головою, для її реєстрації <clears throat> зобов'язана подати до територіальної виборчої комісії з відповідних місцевих виборів протягом 20 днів з дня офіційного оприлюднення результатів виборів заяву про реєстрацію її депутатом сільським селищним міським головою, а у разі наявності в неї іншого представницького мандату копію зареєстрованої заяви про припинення дій іншого представницького мандату, поданої відповідно до Верховної Ради України, Верховної Ради Автономної Республіки Крим або відповідної місцевої ради. У разі, якщо така особа не займає посаду, не здійснює діяльність, яка несумісна з відповідним депутатським мандатом, та або у разі відсутності у неї іншого представницького мандата, про це зазначається в заяві про реєстрацію. <clears throat> На підставі викладеного, керуючись частиною 2 статті 284, частиною 1 і 3 статті 283 Виборчого кодексу України, постановою ЦВК від 28 жовтня 2020 року номер 433 про роз'яснення порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті, сільських, селищних, сільських, селищних, міських голів Козятинська міська територіальна виборча комісія Хмельницького району Вінницької області постановляє зареєструвати депутатом Козятинської міської ради Хмельницького району Вінницької області Максимчук Наталію Сергіївну, обрану від Вінницької обласної політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у єдиному багатомандатному виборчому округу. Цю постанову оприлюднити на інформаційному стенді територіальної виборчої комісії, копію постанови невідкладно надіслати до Центральної виборчої комісії. Голова комісії, підписи, секретар засідання комісії, підписи.
Дозвольте питання.
Будь ласка.
Депутат Шумський, партія «Слуга народу». Скажіть, будь ласка, де зараз знаходиться депутат, якого ви заводите в міську раду?
Мені про це не відомо, де вона знаходиться.
А на підставі яких документів ви прийняли постанову територіальної виборчої?
На підставі її заяви, на підставі тих...
Яким чином подана заява?
Письмова заява є в матеріалах, оригіналі, в матеріалах.
Письмова заява в оригіналі? В оригіналі. Яким чином ви її отримали з Сполучених Штатів Америки?
Я її не отримав, її отримала комісія. І я не можу вам відповісти.
Ну, ви зараз тут як представник територіальної виборчої комісії, тому і до вас питання. Якби тут була голова, яка не побоялася сюди прийти, ми б запиталися в неї.
То
Чи відомо територіальній виборчій комісії, що даний депутат, ну так званий депутат з вашої постанови, на даний час знаходиться за кордоном в Сполучених Штатах Америки і по оголошенню вона в інтернеті давала, вона розпродує все своє майно. Яким чином вона має відвідувати сесії? Ви позбавляєте громаду ще одного депутата. Яким чином ви завели її до...
яким чином вона буде приймати участь в сесії, це буде вирішуватися керівництвом Ради і самою Радою. А згідно того, що ви заявляєте, значить, відповідно,
Ну, цей лист має бути якось засвідчений в консульстві чи нотаріально посвідчений, якщо людина територіально не знаходиться в Україні. Яким чином це регулюється?
ну ти що, законодавством не передбачено завірення в консульстві чи де.
Яна Миколаївна, не передбачено.
Покажіть мені, де ви в законі про статус депутатів місцевих рад.
Тобто можна бути депутатом тут, а знаходитися жити в Штатах. Ну, територіальна комісія так стверджує.
Ну ти що?
Що можна бути за кордоном і вирішувати питання громади, в якій вона не проживає, правильно?
Покажіть заяву.
Покажіть заяву, будь ласка. Можна, депутатський корпус може ознайомитися з оригіналом заяви?
При мені заяви немає. Зараз заява є, хто хоче, будь ласка, звертайтеся до комісії і вам нададуть.
Це оригінал заяви від руки написаний, не копія.
Від руки написаний оригінал заяви, все як положено.
То яким чином вона не дійшла до територіальної виборчої комісії? Може, я вас не питав?
А чому так хамство до депутата? Я можу право відповісти. Може, вона прилетіла, подала заяву.
Ну, прилетіла?
Що за хамство? До депутата.
Куди прилетіла?
Куди треба?
Тут депутата позбавляють одного депутата.
Козятин прилетіла, в Козятин.
Це за відповідь, куди треба? Це що, Мері Поппінс чи що?
Як? На парасольку прилетіла?
Ні, ну,
Чому вона прилетіла з Штатів? Ви позбавляєте депутата?
я так розумію, питання стосується того, що як вона може бути, перебуваючи в Штатах, але в законі як зазначено? Там ключове слово є постійне місце проживання. Хто каже, де у вас є документи, що депутат Максимчук виїхала в Сполучені Штати Америки на постійне місце проживання. Тут ключове слово постійне.
Якщо зараз половину виведе депутатів, то є проблема.
Можна голосувати. А на чиє ім'я написана заява, я перепрошую?
На ім'я комісії.
А не на ім'я Козятинської територіальної громади, ні?
Ну просто.
То комісія реєструє.
Яким чином взагалі працює комісія, я не можу зрозуміти. Ви реєструєте депутата зараз оголошуєте.
Так.
Чому ви не оголосили двох депутатів, які зараз сидять в залі від «Батьківщини»? Чому ви не оголошуєте цих депутатів, які реально працюють, ви не ввели їх належним чином в міську раду? А депутати, які знаходяться за кордоном, за тисячі кілометрів звідси, виводите в міську раду.
По-моєму, тих всіх депутатів, які...
То має бути не по-вашому, а по закону.
Ні. Справа в тому, що якщо замість вибувшого депутата заходить інший депутат, рішення комісії про це оголошується на пленарному засіданні.
Так.
І всі ці були рішення, наскільки я знаю, оголошені.
На пленарному засіданні сесії.
Да, на пленарному засіданні Ради.
Мені здається, ви не усвідомлені взагалі про ситуацію в громаді. Дякую.
Все, Валерій Леонідович, все, Валерій. Питання, дякую. Порядок денний у вас є на руках. Чи є питання щодо порядку денного?
Ось голова фракції «Українська стратегія Гройсмана» у Вінницькій обласній раді Хом'як Олександр. У нас я вибачаюся. Хоче слово.
Доброго дня, колеги. Скажу, що мене привело сюди, в вашу територіальну громаду. Я хочу вам зачитати протокол з'їзду. Можна? Тут є мікрофон, я скажу, що він працює. Чи не працює? Так. Хочу зачитати протокол з'їзду політичної партії «Українська стратегія Гройсмана», який відбувся 11 січня 2024 року. До політради політичної партії «Українська стратегія Гройсмана» від голови Вінницької обласної організації політичної партії «Українська стратегія Гройсмана» Моргунова Сергія Анатолійовича надійшов лист із додатками від 11 січня 2024 року щодо дій Козятинського міського голови Єрмолаєвої Тетяни Миколаївни. Так, в додатках до вищевказаного листа, а саме у зверненні представників депутатських фракцій Козятинської міської ради, оголошеному 21.12.23 року, на предсесійному засіданні депутатів Козятинської міської ради, зверненні депутата Вінницької обласної ради 8-го скликання Ігоря Грубеляса, зверненні голови Самгородського первинного осередку Козятинського району Лавренюк, вказуються факти систематичних порушень норм законодавства, неетичної поведінки та нехтування нормами моралі, невиконання обов'язків міського голови зі сторони члена політичної партії «Українська стратегія Гройсмана» Єрмолаєвої Тетяни Миколаївни, обраної на останніх місцевих виборах Козятинської міської голови. Враховуючи те, що відповідно до пункту 5.5 статті партії, з'їзд партії може приймати рішення з будь-яких питань діяльності партії. Запропонували розглянути питання щодо виключення із партії Єрмолаєвої Тетяни Миколаївни на з'їзді. Відповідно до пункту 3.9 статуту партії, членство в партії припиняється за рішенням партійної організації, в якій він перебуває на обліку, або за рішенням політради партії в разі наявності хоча б однієї з підстав.
За порушення статуту партії, невизнання та невиконання програми партії, за дискредитацію партії та її ідеології, за дії або бездіяльність, які завдають шкоди партії. Оскільки наведені вищевказані звернення факти явно свідчать про дискредитацію партії та її ідеології, а поведінка Єрмолаєвої Тетяни Миколаївни, що по відношенню до колег до партії, депутатів, членів територіальної громади та виборців завдає шкоди партії та її іміджу. Запропонували виключити Єрмолаєву Тетяну Миколаївну з партії. Відповідно до 3-10 статуту партії, рішення про виключення з партії доводиться до відома особовим органом, який проявив таке рішення протягом 10 днів з моменту його прийняття. Також повідомили присутнім, що згідно із частиною 5 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міський голова може бути відкликаний з посади за народною ініціативою в порядку, визначеному законом України про статус депутатів місцевих рад, з особливостями, передбаченими частиною 6 10 статті 79 закону, не раніше, як через рік з моменту набуття ним повноважень. Так, як рік з дня набуття повноважень вже минув, доцільним є, з урахуванням фактів, викладених у зверненнях, прийняти рішення про внесення пропозицій щодо відкликання міського голови за народною ініціативою на зборах виборців за ініціативою збору підписів серед членів територіальних громад та на підтримку рішення про відкликання. І тепер про рішення зборів. Виключити Єрмолаєву Тетяну Миколаївну з членів політичної партії «Українська стратегія» Гройсмана, керуючись частиною 5 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпочати процедуру відкликання з посади Козятинського міського голови Єрмолаєвої Тетяни Миколаївни за народною ініціативою. Дякую. І ще хочу повідомити, що ми починаємо процедуру імперативного мандату до деяких депутатів нашої політичної сили, вашої громади. Так що дякую за увагу.
Дякую.
Дякуємо.
Будьте здорові. Добре? Так, порядок, лічильна комісія. Порядок денний на руках. Прошу, чи є запитання до порядку денного?
Тетяна Миколаївна, комісії відбулися, скажіть, будь ласка. Питання порядку денного пройшли розгляд на комісіях.
Комісії можна зараз провести.
Дякуємо за роботу.
Депутати, у нас залишається в залі скільки? Лічильна комісія, порахуйте, будь ласка, депутатів. Скільки залишилося?
Зараз в залі 14 депутатів. 14 депутатів, які є в залі. Чи ви готові продовжувати роботу, голосувати за порядок денний? Тоді лічильна комісія, прошу голосувати руками за наявний порядок денний. Лічильна комісія, хто за порядок денний? Прошу голосувати руками. Хто за? Хто
9 за. 10 за.
Проти? Утримались?
Немає, утрималось 4.
Порядок денний, так.
Шановні депутати, дозвольте звернутися до вас. Ще давайте розглянемо питання військових частин.
Це про це йде мова. Це ж йде мова. Слухайте, ну не смішіть вже.
Куди це годиться?
100%. Я вважаю, що ми можемо ці питання розглянути.
І це кожен раз. Ось така
Кожен раз одна і та сама пісня.
Віктор Олександрович, підтримую однозначно. Попередня сесія також Військові питання.
А скільки депутатів? Раз, два, три, чотири,
Розглядаємо військові тільки питання.
Бюджетна комісія, я в 8
На 14 депутатів в залі і два чоловіка є міський голова. Звісно, да.
Однозначно.
Звичайно, так.
Питання військових.
Є 4 члени бюджетної комісії. Вони можуть провести зараз засідання і прийняти рішення виключно по військовим питанням.
Так,
Я прошу, давайте, так. Є проект рішення виноситься на комісію законності, які...
Це 5 хвилин.
Я вас дуже прошу, члени комісії, залишіться в залі. Ми тут залишаємося, ось тут.
Все правильно.
Станьте, проголосуйте.
Давай.
Без питань.
Оформите трішки пізніше.
Працюємо, так.
Там декілька військових частин, які просять у вас кошти. Ну, так,
Залишайте, далі залишайте.
Сидіть тут.
Та ось Аліна Анатольовна ближче сюди.
Можна ще запитання? Листи військових частин всі різні. Ми так і не зібралися, не прийняли рішення стосовно того, що ми маємо бути якісь виважені в цих рішеннях. Тому що да, є звернення там батальйону, який отримав 7 мільйонів, територіальний батальйон отримав 7 мільйонів бухівців, якщо ми дамо ще 8, то чи вони зможуть їх використати? Через те прошу комісію бюджету прийняти якесь рішення, коли буде однакова сума для всіх частин. Я подивіться на рішення ті, які у нас є частин, я пропоную там 2,7 мільйона в кожній частині видавати, яка буде звертатися. Зараз є звернення трьох частин і СБУ. Чотири військових підрозділи. У всіх одне питання. FPV, дрони, реби і техніка. Більш нічого.
Шановні члени комісії, це мінімальна там яка 2,8 мільйони, 2,8 мільйони.
Ірина Анатоліївна, ви готові вести бюджетну
Будь ласка, хоча б прийміть це рішення. І все. І
Шановні депутати, оскільки голови бюджетної комісії немає, вона вийшла з залу. Можна я одну хвилинку? Оскільки голови бюджетної комісії немає, я як заступник голови бюджетної комісії вношу пропозицію розглянути зараз на засіданні бюджетної комісії лише питання військових, проголосувати на сесії лише питання військових. А далі нехай працюють комісії, тому що комісії не відпрацювали порядок денний, і потім сесію не закривати і знову зустрічатися. Тому що знову все сокрушається
На людях.
ну, в даному випадку на військових. Я готова провести бюджетну комісію тільки з питань військових частин.
Абсолютно правильно.
Ідіть сідайте. Тримай.
Альон, скільки там рішень? Сідайте. Комісія, сідайте.
Чисто військових?
Да.
Там же ж на попередній сесії було винесені якісь суми, які
Та є.
в мене немає попередньої.
Це перше питання щодо